Всім привіт! Це магазин Winkey. Сьогодні ми оглянемо ось таку ручку для балконних дверей. Вона двостороння. Ручка має два, ручки мають два кольори. Біленький, ось ви можете роздивитися в мене в руках, і коричневенький. В комплект входить два ключики, два гвинтики і штифт, який їх з'єднує між собою. Ось так він легенько вставляється і легенько виставляється. Ручка стандартна, біла, повністю зроблена з алюмінію. Ще тут є невеличкий замочок. Ось, дивіться, крутите легенько вправо, і він відкривається. А знаєте, чому його, якщо ви хочете висунути, чому він не висовується? Дивіться, треба просто його висунути отак на середину. І ось так швиденько. І дивіться, щоб заблокувати ручку або замкнути, ви нажміть просто сюди. Ось ця ручка металева, гарна, п'ятнадцять міліметрів. Е, ось можу я вам показати, як вона порівнюється. Ось дивіться, товстенька, ось, а ось тоненька. Ось такі вони гарні дві ручки. Я рекомендую. Всім пока.